Вітаю вас в ефірі Першого міського, програма «Гість студії». З вами Вікторія Пінчук. До нас сьогодні завітав директор комп'ютерної академії «Шаг» в Кривому Розі Вадим Харламенко, який нам більш детальніше розкаже про першу приватну в місті загальноосвітню школу I T STEP School. Зокрема, поговоримо про те, яку навчальну програму підготували і що такого цікавого застосовують в навчальному процесі, щоб діти більш легше опановували знання та любили вчитися, виконувати домашні завдання. І всі різні цікавинки ми сьогодні про це почуємо. Пане Вадиме, вітаю у нас в студії.
Добрий день.
Зокрема, ми вже згадали, що це така родзинка академії, така перша приватна школа. Хто взагалі придумав, щоб вона все-таки побачила життя і щоб запрошувати туди дітей, і взагалі з чого розпочиналося?
Е, Так, дійсно, на базі комп'ютерної академії «Шаг» працює загальноосвітня школа I T STEP School. І ідея з'явилась, е, виходячи з того, що сучасних дітей треба готувати до сучасного життя. Світ змінився, світ змінюється постійно, і все, от е, наш весь інфопростір, він пронизаний сучасними ай ті-технологіями, і, відповідно, треба готувати дітей не лише по програмі оцій загальноосвітній, а треба готувати їх до майбутнього життя, з-, е, виходячи з того, що більшість майбутніх професій, вони вже інтегровані в ай ті. Тобто не, немає зараз тільки медика або тільки будівельника. Тобто ці спеціальності, вони вже супроводжуються, інтегруються в ай ті. Тобто будівельник, він повинен вміти користуватися, наприклад, три де-моделюванням. Медик – це телемедицина, генетик – ай ті, генна інженерія. Тобто е, треба, е, щоб майбутні фахівці, вони вже були освічені в ай ті-технологіях. Але наша школа, вона не тільки інтегрована в ай ті, вона ще з мовним ухилом. У нас поглиблено вивчаються німецька, китайська мова, е, іспанська мова, англійська мова. І от, е, окрім того, що ми робимо уклін на, е, навчальні технології, ми ще й готуємо дітей soft skill. Тобто це сучасна людина, вона повинна вміти працювати в команді, вона повинна вміти презентувати себе, спланувати свій час, планувати свої фінанси. Е, Загальноосвітня школа державна, вона готує тільки, от, дає оці академічні знання. А ми готуємо людей, щоб вони були загально освічені з усіх сфер у сучасному житті.
В Кривому Розі це вперше, так? А з, на кого взагалі орієнтувалися? Тому що першими бути завжди важко.
Е, Це... Так, згоден. Це перша така приватна загальноосвітня школа. Ми е, Орієнтуємося на всіх дітей, це діти з п'ятого по одинадцятий клас. І, ну, тобто будь-які діти можуть йти до нас навчатися, ми проводимо співбесіду, ми виявляємо здібності, особливості, щоб потім розвивати їх у певному руслі.
Тобто такий підхід у вас серйозний, вже із самого початку.
Так, серйозно. Звісно, починається все зі співбесіди, тобто ми співбесідуємо дітей.
І скільки вже працює така школа?
Це вже другий рік ми працюємо.
Які результати от від самого початку і зараз? Наскільки виросла школа, наскільки покращилася і наскільки нових таких послуг з'явилося там?
Ну, ми постійно вдосконалюємося, в нас е, збільшується кількість учнів, у нас о, збільшується кількість гаджетів, засобів, які ми застосовуємо в навчанні, оновлюються програми постійно, тому що наша одна з основних цінностей – це сучасність. А сучасність, вона забезпечується сучасними програмами, які постійно оновлюються. Це професіоналізм, який забезпечується викладачами, професіоналами. От.
Які зараз форми навчання використовуєте? Ми всі розуміємо, що у нас повномасштабне вторгнення, що зараз не всі мають змогу навчатися в будівлях, наприклад, хтось з дому таки. Як ви підійшли до вирішення цієї проблеми та все налагодили саме, щоб працювало так вдало?
Ми адаптуємося, підлаштовуємося, і от навіть у найгірші часи навчання ніколи не зупинялося, ну, у будь-які часи. І от зараз ми також намагаємося забезпечити змішану таку гібридну форму навчання. Тобто, коли дозволяє ситуація, то у нас студенти можуть працювати і з аудиторії, і з дому. Зараз, звісно, от після останніх подій ми працюємо тільки дистанційно, тому що, ну, це загально із загальне розпорядження Міністерства освіти. Але як тільки дозволить ситуація, ми знову перейдемо до змішаного навчання, і безпеку учнів ми можемо забезпечити тим, що в нас є за сто метрів у пішій досяжності, у нас є сховище, і тому ми швидко можемо переміститися у сховище під час повітряної тривоги.
Ви, зокрема, згадали за студентів. Який вік? Класи ми вже чули, які, на кого все ж таки більше розраховані? І чому от саме з такого по такий клас?
У нас молодша школа, немає молодшої школи, у нас середня і старша школа, тобто це з п'ятого по одинадцятий клас. І чому саме такий вік? Тому що ось у цьому віці з п'ятого класу починається вже така вже профорієнтація. Тобто ми даємо дітям можливість пощупати всі технології, тому що світ ай ті, він дуже багатогранний. Це і програмування, і комп'ютерна графіка, і три де-моделювання. Тобто ми даємо від самого от початку, від найменшого і до найскладніших технологій, які у старших класах. І таким чином дитина, вона може себе у цьому світі ай ті знайти і вибрати до себе майбутній напрям уже у майбутній професії.
Тобто це вік дитини саме з п'ятого там, по одинадцятий клас можемо взяти, вони вже, у них свідомість сформована, вони вже розуміють, що вони захочуть, їм буде цікавіше.
Так.
Так я розумію на вашому прикладі, коли ви розказуєте, куди йти далі.
Так. Так, так.
Так?
А все ж таки, в чому відмінність? Ми розуміємо, деякі звичайні школи, вони також використовують там дистанційний формат навчання. Яка перевага саме в вашій школі? От порівняно з іншими навчальними закладами, там міськими або іншими.
Перевага, в нав-, по-перше, це в програмі. База, дійсно, це ті загальноосвітні дисципліни, які рекомендовані Міністерством освіти, і, і ті дисципліни, які в загальноосвітній школі там, в дев'ятому, восьмому, в дванадцятому класі вивчаються, вони вивчаються і в нас. Але е, в нас є ще додаткові дисципліни, це мови та, е, ну, мови мається на увазі китайська, німецька, іспанська, хто яку мову вибирає, та ай ті. Тобто це програмування, більш поглиблене вивчення програмування, якщо це старші класи, або дизайн, або відеомайстерність, тобто учні можуть стати відеоблогерами, навчитися своєму відеоблогінгу. Це мистецтво фотографії, тому що також дуже популярно в фотосесії, наприклад, ті ж. Плюс наша програма, вона налаштована таким чином, що звичайні дисципліни загальноосвітні ми викладаємо застосуванням певних гаджетів або комп'ютера. Тобто ми використовуємо ай ті як допоміжний засіб для того, щоб розширити програму, поглибити її вивчення, зробити більш якісним і більш цікавим.
Я розумію, така програма більш до вподоби так, студентам вашим, коли так і звичайно освітня програма із якимись такими цікавинками.
Звісно. Так.
Ви якось досліджували це, дивилися, як учні реагують, як от створилася ця програма?
Ну, дивіться, учні у своєму житті використовують там, вісімдесят шість відсотків дітей використовують більшість часу гаджети. Вони проводять час там, там, в інтернеті, використовуючи YouTube, там, пошук. І таким чином наша задача – це, по-перше, навчити їх інформаційній грамотності, по-друге, навчити використовувати ці засоби з користю. Тобто це не комп'ютери, гаджети – це не просто іграшка, комп'ютери, гаджети – це інструмент для отримання користі, тобто навчання, це там, заробляння грошей в майбутньому. Тобто це можливість навчитися планувати свій час, наприклад, використовувати ресурси для того, щоб спланувати, створити свій там, список задач на день і їх дотримуватися. І ці якості треба виховувати ще от змалечку.
Зокрема, ми знаємо, що таким негативним фактором, що діти не хочуть далі навчатися, це є виконання домашнього завдання. Відбиває, буває, бажання у дітей далі продовжувати отримувати знання. Як ви з цим справляєтеся? Можливо, знайшли якусь альтернативу або інші варіанти?
Ну, ми не перекладаємо виконання домашніх завдань на батьків. В нас є проєктна година, так звана, вона триває більше, ніж півтори, півтори години, вона між уроками. І за рахунок цієї проєктної години діти виконують домашні завдання. У нас проєктне орієнтовне навчання, тобто не просто якась задача банальна домашня, а це буде певний проєкт. Тобто діти, виконуючи проєкти, вони виконують завдання. Є комплексні проєкти, є прості комплексні. Це, наприклад, якщо з кількох завдань складається певний проєкт.
От, тому е, домашні завдання ми намагаємося виконувати в приміщенні академії. І, ну, звісно, є певна частина, яку треба ще вдома буде доробити, але здебільшого основне завдання виконується в рамках, е, в стінах академії.
Тобто в стінах академії це так, щоб закріпити знання, і діти налаштовуються, так, я розумію, більше, коли в стінах академії саме.
Так, закріпити, проконтролювати. Ну, а на рахунок контролю ми навчаємо дітей самостійності. Тобто, знову ж таки, не перекладаючи на батьків ці функції, ми навчаємо, ми не просто даємо, закладаємо знання в голову, ми навчаємо самостійності і навчаємо навчатися. Це дуже важливо, шукати інформацію, вміти навчатися, тому що в майбутньому у них будуть спеціальності, які е, потребують постійного навчання, перенавчання та пошуку.
Тобто менше спокуси звернутися до батьків, там покликати на допомогу все ж таки.
Так.
Ваша школа називається I T STEP School. Ви от в процесі навчання повністю використовуєте персональні комп'ютери, чи, можливо, все ж таки залучаєте там підручники, чи ще якісь допоміжні матеріали?
Ну, ми відійшли від класичних паперових підручників. Е, комп'ютер – це не мета, це засіб. Комп'ютер – це засіб, який робить навчання більш цікавим, більш якісним, як я вже казав, дозволяє розширити межі програми і більш глибоко її вивчити. Тобто комп'ютер – це засіб, на, ну, наприклад, от і не тільки комп'ютер. Ми можемо ще використовувати певні гаджети. От я приніс сьогодні з собою то Oculus, роботи. Це не просто, от, наприклад, Oculus – це не просто віртуальні окуляри. Це, це справжній комп'ютер. Є віртуальні окуляри, а є, наприклад, Oculus, який є справжнім комп'ютером, і їх можна використовувати для інтерактивного навчання. Наприклад, це може бути дисципліна там, географія, біологія, астрономія. Астрономія – це взагалі дуже круто. Уявіть собі в віртуальній реальності вивчати сузір'я, зірки, або якщо це фізика, то це може бути віртуальна екскурсія на атомну електростанцію, наприклад, на ту ж. Якщо це географія, то можна на певний час зробити подорож у, на той материк, який вивчається в рамках даного уроку. Але ми використовуємо не весь урок, а це певний час, там п'ять-десять хвилин. Якщо це українська мова, наприклад, ми не можемо нікуди подітися, диктант, він пишеться у зошиті. Якщо це математика, вирішується завдання. Але ми застосовуємо комп'ютери, гаджети для того, щоб полегшити, зробити якісним і більш цікавим це навчання.
Це такі допоміжні, можна сказати, матеріали, і дітям вони подобаються, так, вже за вашим спостереженням.
Так, це допоміжні. Так, так, дуже подобається.
Також ми знаємо, що батьки дуже хвилюються за своїх дітей, завжди обирають їм найкраще. Хто навчає дітлахів, зокрема, це звідки брали цих спеціалістів, це був відбір спеціальний.
Ну, наш викладач – це людина з професійною профільною педагогічною освітою і обов'язкова умова.
Це обов'язкова умова.
І додатково це людина, яка володіє технологіями ай ті. Так як ми використовуємо гаджети і ай ті-засоби для навчання, то, відповідно, ця людина повинна бути дуже добре знайома на професійному рівні з ай ті. У нас є система інтеграції співробітників, тобто ми автоматизували прийом співробітників відео співбесіди, де викладачі роблять певні тестові завдання, а потім, коли вони проходять це три де-резюме так зване, то вони підключаються до інтеграції, і це система навчання викладанню в наших умовах під наші, під нашу компанію.
А великий викладацький склад взагалі?
А, ну, якщо говоримо про академію, склад великий, там більше сімдесяти викладачів, а про школу, то це порядка двадцяти викладачів.
Так. А саме про школу? Тобто багато, так, і вони покривають всі потреби.
Великий, так. Так, покривають потреби, і вони, тобто кожного свій профіль.
І...
Тобто це не, не так, як, ну, буває часто в звичайній школі, що один викладач викладає там і інформатику, і фізику, і математику. У нас кожний напрям, він покритий певним викладачем, певним спеціалістом.
Тобто розподілення навантаження, можна сказати, від цього навчання набагато краще проходить.
Так. Ну так, воно більш якісне, тому що, ну, неможливо бути профі у всіх напрямках.
Звичайно, так. А який розклад взагалі у ваших студентів? Як ви турбуєтеся, щоб вони і не перенавантажувалися, і все ж таки виходили зі знаннями, а не так, що половину вивчив, а половину потім забув, тому що втомився?
Ну, у дітей є сім уроків. Після четвертого року велика перерва, у нас є їдальня, ми замовляємо їжу, потім ще два уроки, а потім проєктна година. Це от найцікавіше, тому що на проєктну годину ми запрошуємо зазвичай цікавих людей, тобто це люди з бізнесу, які досягли успіху, вони розповідають дітям, що їм потрібно, які навички потрібні були, що треба вивчати от саме для тієї сфери, в якій ці люди досягли успіху. Тобто вони діляться своїм досвідом. Потім після проєктної години ще один урок. Таким чином ми от розбавляємо от навчання певними цікавими заходами. Ну, постійно проводимо заходи для дітей.
Які у вас ще є види навчання, які будуть цікаві, наприклад, дітям різного віку, і, можливо, навіть батьки зацікавляться, щоб їхні дітки також прийшли цьому навчилися?
Ну, у нас, окрім ай ті STEP School, окрім загальноосвітньої школи, є ще навчання також для дітей, але це вже позашкільна освіта. Це мала комп'ютерна академія дев'ять-дванадцять років, тринадцять-чотирнадцять років, це також мала комп'ютерна академія. Потім є перший крок для найменших, це сім-дев'ять років. Є навчання для дорослих, це професійна комп'ютерна освіта, це розробка програмного забезпечення, комп'ютерна графіка та дизайн, мережі та кібербезпека. І також у нас є ще спеціальні курси, це тестування, Python, веб, фронтенд, тобто це веб-розробка.
Напрямків багато, те, що ви розказали, дуже цікаво, і, зокрема, і підхід сам, і те, що у вас такий викладацький склад великий, і те, що, що ви можете запропонувати людям. Зокрема, у вас є така можливість розказати, звернутися безпосередньо для глядач, до глядача, розказати, запросити до вас і, можливо, ще про якісь такі переваги, що нам не розказали.
Е, Ну, я хочу звернутися до всіх глядачів, якщо вас е, зацікавило навчання, навчання в ай ті, якщо вас е, цікавить навчання ваших дітей, підготування їх до майбутнього, е, то звертайтесь до нас, ми знаходимося, знаходимося на проспекту Миру сорок чотири А. Приходьте до нас до співбет-, до, на співбесіди, приходьте на екскурсії, я з задоволенням з вами поспілкуюсь, менеджери наші поспілкуються, розкажуть вам все, що вас цікавить. Так що знаходьте нас на Фейсбуці, заходьте до нас на сайт.
Тобто відкриті до спілкування, так розумію, і навіть просто можна прийти запитати, навіть не обов'язково, щоб уже навчатися, а хоча б поцікавитись.
Так. Так, звісно. Так.
Відкриті до будь-якого спілкування, так?
Так, так, можна прийти на день відкритих дверей. Постійно у нас є і онлайн-заходи, і якщо дозволяє можливість, то ми і на офлайн-заходи запрошуємо. Е, та й просто можна зайти до приймальні і поспілкуватися і зі мною, і з менеджерами, які профі, вони знають абсолютно всі курси, всі напрями, всі нюанси і тонкощі.
Тобто хто захоче, той знайде, і в соцмережах можна також слідкувати за актуальною інформацією, так?
Так. Так, так, звісно. Фейсбук, Інстаграм.
Так, і на цьому ми завершуємо нашу розмову. Дякую, що до нас завітали.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Гість студії» на Першому міському. З вами була Вікторія Пінчук, а в гостях у нас побував директор комп'ютерної академії «Шах» в Кривому Розі Вадим Харламенко. Поговорили про першу приватну в місті загальноосвітню школу I T STEP School, які є переваги в ній, які пропонуються саме дітлахам певного віку, як взагалі проходить освітній процес та що цікавого там відбувається. А також запрошують глядачів наших і також у кого є дітки завітати або на день відкритих дверей, або слідкувати за інформацією в соцмережах. На все добре, ще побачимось.